Одна виступала в окупованому Криму та шістнадцять років прожила у Москві, а руські називали її Наташею, а інша розважалася та виступала в Москві, але все ж таки назвала Росію окупантом. Що відомо про Нуцу Бузаладзе та Еден Голан, що представлять Грузію та Ізраїль на Євробаченні дві тисячі двадцять чотири. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Співачка Еден Голан має українське коріння, але майже все життя прожила в Росії, яка почала криваве повномасштабне вторгнення в Україну. З відкритих джерел вдалося дізнатися, що Голан народилася в Кфар-Саві, Ізраїль у дві тисячі третьому році, але дитинство провела в Москві, куди її сім'я переїхала через роботу батька, єврея латиша. Мати співачки Ольга – українка за походженням. У дві тисячі двадцять другому році Еден повернулася до Ізраїлю. В її соцмережах залишився знімок із Москви, опублікований два роки тому. Голан розповіла, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року її сім'я остаточно вирішила переїхати на батьківщину. Дідусь Еден, Юрій, закінчив факультет журналістики Ем Де У і працював у газеті «Радянська молодь». У нього повністю проукраїнська позиція. На своїй сторінці у Фейсбук він публікує антикремлівські пости і радіє успіхам онуки. Варто зазначити, що саме в країні-окупанті Росії Голан набула популярності. Там вона брала участь у «Голосі» та нацвідборі на дитяче Євробачення. Як заявляє співачка, в її бік часто виявляли антисемітизм і навіть називали Наташею, не визнаючи справжнє ім'я артистки. Також у дві тисячі шістнадцятому році артистка виступала на конкурсі «Нова хвиля» в окупованому Криму в дуеті зі співачкою-путіністкою Нюшею. Цікаво, що коли Голан приїхала до Мальме для участі в Євробаченні дві тисячі двадцять чотири, до всієї делегації Ізраїлю представили охорону. І під час генеральної репетиції артистку освистали, а перед початком першого півфіналу біля арени зібралися пропалестинські мітингувальники з Гретою Тунберг на чолі. На сцені Євробачення співачка приголомшила виконанням пісні «Hurricane». Водночас її потужний голос супроводжувався чуттєвим номером і великою кількістю диму. Так, артистка починає виступ в арці, яка підсвічується, а потім у білій довгій сукні виходить назовні зі своїм шоу-балетом. Цікаво, що ще на етапі схвалення заявок у конкурсній пісні виконавиці організатори виявили політичний підтекст, який стосувався війни Ізраїля та Хамас, що суперечить правилам конкурсу. Тому співачка переписала композицію та випустила оновлену версію, яку й почули єврофани. Тим не менш, якщо одна половина фанів підтримала артистку, то решта половина була обурена появою співачки на сцені, тому супроводили її зі сцени під свист. Особливо проти виступу ізраїльської представниці виступали палестинці.
До речі, незадовго до початку Євробачення дві тисячі двадцять чотири під стінами Мальмо Арена відбулася пропалестинська акція, де демонстранти активно протестували проти участі Ізраїлю у конкурсі. Нагадаємо, що Еден Голан – ізраїльська співачка, представниця Ізраїлю на конкурсі пісні Євробачення дві тисячі двадцять чотири з піснею «Hurricane». Під час підготовки до Євробачення дві тисячі двадцять чотири Еден Голан упевнено перемагала на всіх етапах шоу, в останній день виконавши пісню Вітні Х'юстон «I Have Nothing», і зрештою її обрали представницею своєї країни на фіналі конкурсу у Швеції. А що ж стосовно представниці Грузії? Співачка грузинського походження Нуца Бузаладзе представила свою країну у другому півфіналі на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Вокалістка має за спиною суперечливу біографію, де можна знайти як роботу в Російській Федерації ще в дві тисячі двадцять першому році, так і засудження окупації у дві тисячі двадцять третьому. У профілі зірки навіть збереглися фото з Москви, де вона хизувалася відпочинком у ресторані. В інтерв'ю після того, як Грузія оголосила свою конкурсантку, Нуца розповіла, що представить країну з енергійною та танцювальною композицією. Україні не було нацвідбору з масштабним конкурсом на телебаченні. Артистка дізналася про те, що її оголосять учасницею Євробачення за двадцять чотири години до анонсу. Представниця Грузії з піснею «Firefighter» змогла пробитися до гранд-фіналу. У дві тисячі двадцять третьому році деякі ЗМІ, посилаючись на організаторів концертів в Батумі, заявили, що артистка була в Москві. Мовляв, у столицю Російської Федерації вона поїхала, щоб виступити на приватному заході. Забігаючи наперед, це була правда. Грузинська співачка бувала там і раніше, в її профілі є фото з Москви, датовані березням дві тисячі двадцять першого року, а восени того ж року артистка вже відпочивала в Одесі та каталася по Києву. Вона не лише ніжилася в готелі, а й навіть виступала в філармонії перед українцями. Нуца ще три роки тому написала пісню російською мовою, яка досі є на її каналі. Приблизно в той час артистка вирушила зніматися на пропагандистський перший канал в шоу «Ну-ка все вместе». Лише у двадцять другому році співачка згадала, що Росія – це все ж таки країна-окупант, і напала вона, зокрема, і на її батьківщину. Росія – це не той ринок, де я би хотіла продовжити кар'єру в теперішньому чи в майбутньому. Незважаючи на численні пропозиції, всі проекти або корпоративні пропозиції були відхилені. Це моє абсолютно обдумане рішення. Мої пісні не для Росії і не для росіян. Більш того, мене запрошують на благодійний концерт в Україні. Саме на цьому концерті я ще раз скажу свою думку. Росія – це країна-окупант. Я весь час це кажу скрізь, написала артистка, пояснюючи свій візит до Росії в дві тисячі двадцять третьому році. Тоді вона запевняла, що поїхала до Ер Еф на день народження подруги, а в кінці вечора вирішила там ще й заспівати. Щодо благодійних концертів в Україні, в мережі інформації про це немає. Після того, як співачка розізлила грузинів та українців, вона поїхала підкорювати Америку.
Ну і як бонус у кінці, повідомимо, що українська реперка Альона Альона з іронією звернулася до українців, які хейтили її дует з Джері Хейл під час та навіть після нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири. А за словами зірки, співачок веселить, як стрімко зростає кількість їхніх шанувальників напередодні фіналу Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Про це стало відомо в передшоу з Тимуром Мірошниченком, Славою Дьоміним і Світланою Тарабаровою. Перед другим півфіналом представниці України вийшли в ефір з Мальме, Швеція, щоб поділитися своїми враженнями та подякувати за підтримку. Джері Хейл сказала, що відчуває, як вся Україна стоїть за їхніми плечима, а Альона Альона знайшла позитив у хейті. Найбільше, напевне, хочеться сказати дякую всім тим, хто перевзувся десь на льоту. Ми сьогодні з цього дуже сильно сміємося, але насправді я щиро вважаю, що коли в нашому полку прибуває, це краще, ніж від нас відбуває. Тому я дякую всім і за добро, і за погані коментарі, за всілякі. Зате ви є. Ви десь там робите нам актив, люди нас бачать і бачать, наприклад, що наше відео на офіційному каналі Євробачення третє, але лайків і коментарів у нас найбільше, сказала реперка. Також артисток надихає не лише підтримка українців, а й захоплені відгуки іноземних слухачів. Після першого півфіналу, де українки вибороли місце в топ десять з піснею «Тереза і Марія», Джері Хейл сказала: «Вчора я дуже багато читала Твіттер. Іноземці пишуть, що це як молитва, молитва за світ. Мені дуже сподобався такий коментар. Це як молитва. Господь прийшов і почав співати українською». Друзі, а чи сподобався вам виступ наших співачок? Пишіть в коментарях. Також пишіть, чи варто осуджувати представниць Грузії та Ізраїлю за їхній минулий зв'язок із Росією. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.